Вітаю вас, пані та панове. Сьогодні поговоримо про компаси, про стандартний піхотний компас усіх Збройних сил США. Ось такий Cammenga. В чому його велика перевага над усіма іншими? Це його дурнезахищеність і те, що він може працювати в абсолютній темряві. Тритієві оці вставочки дають змогу читати азімут, дивитися, де ви, що ви і як ви. В умовах, коли є у ворога змога глушити GPS, коли ви не впевнені, коли є спуфінг, дуже раджу мати собі backup компас, щоб можна було працювати з мапою на позиції тощо. Це що стосується усіх хлопців, які відносять себе до піхоти. Але є ще цікава річ, це річ магічна. Кожен піхотинець, який може і вміє читати, по такому жарту зі Сполучених Штатів має йти в артилерію. Тобто піхота читати не вміє. Тому маємо ось такий компас. Це той самий М2, випускався з Другої світової. Майже нічого не міняється, як і тут. Відмінність в тому, що це в, скажімо так, совковій парадигмі, це командирський компас. Дуже крутий, дуже специфічний. Це компас артилериста чи компас для тих, хто працює з Indirect Fire. І у деяких людей навіть виникають труднощі, щоб його відкрити. І не тільки у нас. Саме тому з величезною мудрістю Збройних сил США тут написано, де його відкривати. Відкривається він таким чином. Виглядає так. Я не буду розповідати, що це і для чого. Люди, які дотичні до артилерії чи мінометних систем, все зрозуміють. Але просто хочу, щоб ви бачили і подивилися, що це таке і з чим його їдять. Розуміння того, як використовувати цей компас, воно звичайному солдату, в принципі, не дуже потрібне, тому що це точний прилад, який дасть змогу працювати саме з західними системами озброєння, там, від міномета і до ствольної артилерії. Тому, будь ласка, якщо у вас є люди, знайомі, колеги, товариші, побратими, які дотичні до арти і працюють з західними системами, рекомендую глянути на цей компас. Оригінал зі Штатів з усіми витікаючими наслідками.